Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі DW Українською. Мене звати Анна Пшемиська, я журналістка української редакції Deutsche Welle. Разом зі мною сьогодні Ганна Гопко, голова правління мережі захисту національних інтересів АНТС і голова Комітету Верховної Ради із закордонних справ у 2014-2019 роках. Пані Ганно, дякую, що знайшли час і приєдналися до нас.
Дякую за запрошення.
Я спершу анонсую, про що ми говоримо. Ми обговорюємо саміт Україна-ЄС, який відбувся у Києві сьогодні. Це вже 24-й за ліком саміт, але перший, у якому Україна бере участь у статусі кандидата у членство до Європейського Союзу. Отож, сьогодні до Києва прибули 16 посадовців із Єврокомісії, фактично усе керівництво Євросоюзу. І це все попри загрозу ракетних обстрілів, попри повітряну тривогу, яка тривала сьогодні, на тлі заяв про можливий новий масштабний наступ Росії і на тлі нових поставок зброї із Євросоюзу, зокрема. Пані Ганно, на тлі усіх всіх новин, на вашу думку, як ви скажете, що хотіли європейці продемонструвати тим, що приїхали до Києва саме в цей час і приїхали фізично, наголошу на цьому?
Ви дуже правильно зауважили, тому що цей 24-й саміт відповідно до протоколу мав бути в Брюсселі, але відбувається в Києві. І це чергове підтвердження, що Європейський Союз має амбіції бути геополітичним гравцем. І саме завдяки співпраці і в перспективі членстві України в Європейському Союзі це можна, я вважаю, досягти. Тому це дуже важливо, зважаючи також і на ongoing mobilization, на мобілізацію, яка постійно триває в Російській Федерації, на загрози чергового наступу. Ось і військові експерти говорять про різні сценарії, але присутність тут – це також розуміння потреб України, зокрема в військовій сфері. Тому дуже добре, що це виходить просто за оцінку виконання Україною 7 критеріїв, а Європейський Союз дивиться, як то кажуть, ширше. Зокрема, цей візит в такому потужному складі якраз і є підтвердженням.
Так, тобто ми бачили у Києві і Урсулу фон дер Ляєн, президентку Єврокомісії, і очільника європейської дипломатії Жозепа Бореля, і голову Європейської ради Шарля Мішеля, і дійсно велика делегація з Євросоюзу прибула сьогодні у Київ. І все ж таки ключове питання, яке стоїть перед усіма, це коли Україна врешті стане повноправним членом Європейського Союзу. А для цього, нагадаю, потрібно ще дуже багато зробити. Тобто, найперше, це 7 критеріїв, 7 рекомендацій, які Євросоюз надав Україні ще влітку, коли надавав статус кандидата. Тобто це, по суті, називається тут це рекомендаціями, але, по суті, це умови, правильно, які Київ має виконати для того, щоб стати членом ЄС. Навіть не для того, щоб стати членом ЄС, а щоб спочатку ЄС дав оцінку виконанню цих рекомендацій, а потім, щоб могли розпочатися переговори про вступ, які теж є довгим, тривалим, складним процесом. Ось з цього приводу хочу згадати, що прем'єр-міністр Денис Шмигаль сказав, що вже за 2 роки, можливо, Україна стане членом ЄС. А Володимир Зеленський так само оптимістично налаштований з цього приводу. І, до речі, давайте послухаємо, що він сказав у своєму вечірньому зверненні напередодні.
Я вірю, що Україна заслуговує вже цьогоріч підійти до відкриття переговорів про членство в ЄС. Я дякую пані президентці Єврокомісії та її колегам і нашим друзям в ЄС за відчутну підтримку на шляху інтеграції та у захисті нашої держави і людей.
Пані Ганно, чи поділяєте ви такий оптимізм, що переговори можуть початися вже цього року, що Україна може стати членом ЄС за 2 роки? Чи бачите ви якісь передумови для цього, чи налаштовані оптимістично?
Ну, дивіться, головне не втрачати динаміки і також мати розуміння внутрішньополітичної ситуації в Європейському Союзі, виборів, які там відбудуться. Ось, і вони теж можуть внести якісь свої корективи. Тому, очевидно, я б розділяла відкриття переговорного процесу, яке важливо зробити в цьому році, і тому ми чекаємо на проміжний звіт, який буде весною. Ось, і далі уже яка буде оцінка, зокрема, того опитувальника, який Україна заповняла, і плюс ті речі, тому що ми з нашою коаліцією аналітичних експертних центрів ми оцінили в 5,8 балів виконання Україною і десь дали такий дедлайн чи термін до виконання для того, щоб до початку червня Верховна Рада, уряд, президент, як національна збірна зібрались і зрозуміли, що, наприклад, там Конституційний суд потрібно врахувати ті рекомендації, які є від Венеційської комісії, ті зауваження, застереження, які є від експертного середовища в Україні. І фактично, як нам порадили представники від Європейської комісії, Україна має тут не виконати на 100%, а на 120%, щоб взагалі не було до нас жодних зауважень, і переговорний процес відбувся в цьому році. Чому це важливо? На ті речі, які я сказала. Але є ще інша історія, це щодо членства, тобто термін там 2 роки, хтось каже там 3 роки, інші називаються. Я думаю, що якщо буде переговорний процес, то він відкриває вже нову сторінку <clears throat> для України. Це так само, як ми здобули статус кандидата, і це пришвидшило. Хоча, наприклад, візьмемо досвід деяких країн Західних Балкан, Ось, тому ми можемо сказати, що ми прорвалися вперед.
Там роками тривають переговори, ну, тобто це надовго може тягнутися.
І тут, зважаючи так само, що говорити 24-й рік, вибори і в Сполучених Штатах Америки, вибори в Російській Федерації, вибори, здається, і в Молдові, невідомо, як будуть розгортатися події на полі бою і в Україні і так далі. Тому мені здається, що наше завдання, переговорний процес має бути відкритий зараз. І тому мені дуже хотілося, щоб в уряді і в парламенті дуже серйозно підійшли до голосу, озвученого експертним середовищем, що потрібно доробляти, і продемонстрували не імітацію, а продемонстрували справді налаштованість виконати перевиконання 120%, про які вже говорять в Європейському Союзі.
Дивіться, якщо говорити конкретніше про ось ці 7 рекомендацій, так, 7 кроків, які має зробити Україна перед тим, ще як почнуться переговори, тобто ці умови для вступу, там і Конституційний суд, як ви вже згадали, і продовження судової реформи, і деолігархізація, і закони про медіа, нацменшини. Тобто з цього всього потрібно 10 з 10, а то і 12, так, з 10, якщо рахувати тими балами, про які ви говорите. Урсула фон дер Ляєн вчора на прес-конференції з Володимиром Зеленським досить таки позитивно висловилася про прогрес України. До речі, давайте послухаємо, що конкретно вона сказала.
You continue to make impressive progress to meet the 7 steps of the Commission's opinion.
Ви продовжуєте досягати вражаючого прогресу у виконанні семи рекомендацій Єврокомісії.
I'm comforted to see that your anti-corruption bodies are on alert and effective in detecting corruption cases.
Я тішуся бачити, що ваші антикорупційні органи напоготові і є ефективними у викритті корупційних справ.
I also commend you on reacting so rapidly at the political level to make sure that the fight against corruption is delivering tangible results and is further stepped up.
Я також схвалюю швидку реакцію на політичному рівні для забезпечення того, щоб боротьба з корупцією приносила відчутні результати і посилювалася надалі.
Тобто протягом останніх 2 тижнів ми бачили дуже активні викриття, звільнення, обшуки, підозри, ну прям такий якийсь вир новин з цього антикорупційного фронту, так? Чи це все не імітація боротьби з корупцією, чи це початок реальної реформи, ну, реальної боротьби з корупцією, чи це шоу для демонстрації європейським партнерам, що у нас щось відбувається? От з вашого погляду, як це виглядає?
Ну, по-перше, це дуже добре, що журналісти, громадські активісти після певних спроб в такий спосіб закритий донести представникам влади, що крадуть під час війни, і це взагалі, ну, є абсолютно не те, що неприйнятно, ось це державна зрада, фактично. Коли не почули, то змушені були йти в публічну площину. Ми побачили певну реакцію, але чи достатньо цієї реакції? Очевидно, що ні. І перебуваючи в Лондоні на минулому тижні, де ми говорили з представниками і МЗС, і інших відомств, Дуже чітка була сказана фраза чи сигнал. Прозорість щодо корупції не означає незворотності покарання. Коли ми побачимо невідворотність покарання для тих, хто зловживає службовим становищем, хто продовжує грабувати державу, це я вже продовжую, от тоді ми повіримо, що ви дійсно боретеся з корупцією. Тому що просто звільнень любих друзів президента про факти їхніх зловживань всі знали і раніше, ще до повномасштабного вторгнення. Ось просто хтось закривав очі. І тому для нас важливо навіть, давайте, для мене це дуже болісно, тому що перед тим, як ми займалися адвокацією статусу кандидата, тоді було дуже гостро питання щодо призначення керівника САП. І ми навіть посилали сигнали: призначте керівника САП до того, щоб спростити адвокацію громадським експертам. Ми їздили в Стокгольм, в Берлін, в Париж, в Гаагу, переконували ключових партнерів: дайте нам не гібридний формат, а саме статус кандидата. Тоді не було 100% гарантії, ми це вигризали, і це б нам допомогло. Тому зараз, коли ми дивимося на історію із призначенням НАБУ, я дуже хочу, щоб зробили висновки із тих помилок, які були під час призначення керівника САП. І ми продемонстрували, що в тій антикорупційній інфраструктурі, яку після Революції Гідності ми створювали, і питання тут я назвала НАБУ, дуже важливе призначення САП, є ще питання відновлення електронних декларацій.
Які були заборонені чи як скасували електронне декларування з початком війни, так?
Тому і ми вже побачили величезну кампанію, більше 25 тисяч підписів зібрано. І я вважаю, що Верховна Рада мала би продемонструвати не просто, як ми прибираємо мандати від п'ятої колони, але повернути електронне декларування під звітність суспільству. Я розумію, що є питання там безпеки, але я не кажу, щоб ці всі електронні декларації були миттєво в доступі для всіх. Ось, але вони мають бути в доступі до правоохоронних антикорупційних органів, щоб вони могли перевірити, чи не збагачуються під час війни. І тут не треба 3 мільйони електронних декларацій там від якогось представників місцевого самоврядування, яким вже зараз там заборонили виїзд за кордон, і жінкам, депутатка місцевого самоврядування і так далі. Але це мають бути принаймні всі представники Верховної Ради, уряду, всі топ офіційні особи. І тоді хай НАБУ матиме можливість перевірити електронні декларації. І це також буде потужним сигналом повернення електронних декларацій до того, що ми рухаємося не тільки до шоу, але й до реального, маючи Вищий антикорупційний суд також, до незворотності покарання. І це сигнал, в першу чергу, тим, хто сьогодні в окопах, що поки вони воюють з ворогом, ми тут забезпечуємо все, що повернення із фронту буде в країну міцну, де не буде місця тим мажорам. Чесно кажучи, ну, інколи, ну, не буду це коментувати, бо це дуже для мене болісна тема, особливо на фоні загиблих, але кажу, підсумовуючи меседж наших партнерів, прозорості щодо корупції без незворотності покарання це не є переконливо щодо того, що ми дійсно тут тим, хто зловживає, хто краде, ставимо їх, як то кажуть, в законодавчі рамки.
Зараз уряд намагається це все пришвидшувати. Ну, тобто постійно лунають заяви, давайте швидше, швидше, швидше. Швидше це нам на користь зіграє чи ні?
Як кажуть наші партнери, ми бачили вже турборежим, і чого це потім коштувало. Тому надмірна швидкість не означає якість. Тому я вважаю, що особливо з призначенням керівника НАБУ можна не тиснути на конкурс, підганяючи когось. Можна, там терміни якраз такі, що до початку березня ми все встигаємо. Не потрібно робити тих кроків, які в когось складають враження, що хочуть призначити свого. Навіщо це зайвий раз якісь речі, коли можна почекати кілька тижнів, провести конкурс відповідно до всіх процедур і не, як це кажуть в Древньому Римі, здається, спішіть повільно.
Серед цих семи кроків, з вашого погляду, з вашої оцінки, де Україна досягнула найбільшого прогресу?
Ну, дивіться, який би ти з семи критеріїв не взяв, будуть якісь речі, де треба. Чи після ухваленого закону Верховною Радою ми чекаємо на вступ як закон про медіа. Плюс кажуть, що додатково треба ще закон про рекламу ухвалити. Що стосується нацменшин, чудово там виконали повністю, але потрібно урядом нормативно-правову базу там ухвалити і так далі. Плюс,
Хоча там є зауваження з боку Угорщини, з боку Румунії.
дивіться, зауваження з боку Угорщини, поки Орбан при владі і використовує Угорщину як російське проксі в Європейському Союзі і НАТО, вони будуть завжди. І на одній зустрічі з представниками Євросоюзу, ну, я сказала, кажу, навіть якщо вся Україна буде говорити угорською мовою, ці зауваження нікуди не зникнуть. Давайте чесно говорити. Угорщина блокувала комісію Україна-НАТО. Угорщина не підтримувала ще раніше, я це пам'ятаю з часів, коли працювала, очолювала комітет у закордонних справах, коли американці намагалися якось знайти порозуміння і не змогли, тому що в Угорщини була своя. Кожен раз, коли вони літали в Москву, в них з'являлися додатково претензії і так далі. Ми за політику добросусідства. Але ця політика має бути як рівноправних партнерів, без приниження України, без якоїсь за кулісами російської гри і так далі.
Дуже високі були очікування, в принципі, від цього саміту. Хотілося якоїсь конкретики. Чи варто чекати швидкості і конкретики від Європейського Союзу у плані української євроінтеграції? Чи варті були ось ці високі очікування?
Ну, сам візит сюди найвищих посадовців Європейського Союзу до Києва, він якраз і говорить про те, що є інтерес з їхнього боку. І вони так само розуміють, тому що це війна проти Європи, яка відбувається на українському полі бою. Але тому саме це в європейських інтересах. Ну і на перспективу, коли ми говоримо про те, що українські збройні сили – це вже де-факто армія Європи. Коли ми говоримо про майбутні галузі, ключові сфери, Україна з найбагатшим потенціалом критичних мінералів, коли ми говоримо про космос, військово-промисловий комплекс, ракетобудування, IT, тобто Україна – це як IT стартап nation. Тому, очевидно, ми посилимо Європейський Союз і з точки зору безпеки, здатності до оборони і так далі, протидії авторитаризму. Мені здається, що ключове, що мало би бути зараз, це прийняте рішення, якого ще досі, на жаль, на Заході немає. Допомогти Україні перемогти і не боятися поразки військової Російської Федерації. Давати нам зброї не стільки отак дозовано, чи ми будемо з вами стільки, скільки вам треба. Ні. Будьте з нами так, щоб ми швидше перемогли і перемогли в цьому році.
Ви не побачили такого бажання у європейських партнерів, які ось вчора вже були у Києві напередодні, які сьогодні тут є? Ви бачите цей сигнал, що вони готові до перемоги саме йти, а не просто, щоб ми вижили?
Я бачу зараз в очах деяких еліт на Заході страх. Страх перед тим, що поразка Росії означає хаос. Хтось боїться, що це якось вплине на Китай, хоча я бачу, навпаки, це буде послаблення Китаю. Тому мені хочеться, щоб на Заході було прийнято рішення. Тому що минулого року на саміті «Сімки» не було прийнято рішення по модерним танкам для України. І тому ми втягнулися в величезний пінг-понг. Хто, коли, чи Білий дім дає благословення, а ні, як ми маємо дати благословення, Німеччина суверенна держава, а Шольц не може дати без коаліції. Ви розумієте, всі готуються до першої річниці повномасштабної вторгнення чи геноциду. Я пам'ятаю, як в парламенті в 2018-му ми робили великий захід, де Дональд Туск виступав українською мовою.
Це був захід в 19-му році до п'ятиріччя з початку вторгнення. Тому мені дуже прикро, що дев'ятий рік війни, рік геноциду, і ми говоримо зараз не про те, що Україна має все необхідне для контрнаступу, для відвоювання територій. Ми говоримо в тому, що в Україні теж мобілізація продовжується. Уже майже кожна родина має або загиблого, або пораненого, або хто отримав повістку. Розумієте? Тому ми маємо говорити про те, що за рік ми говоримо про санкції проти Росатому, які давно мали бути впроваджені. За рік ми говоримо, що Росія нам збирається наступати, а не ми йдемо в контрнаступ. Чому? Тому що на Заході досі нам не треба допомагати на тому рівні, щоб стабілізувати лінію фронту і думати, як сідати за перемовини. Ми хочемо, щоб на всіх форматах Рамштайн, G7, ЄС і так далі говорили про українську перемогу в цьому році. Оце і є ключовий меседж для світу, тому що це в інтересах не тільки демократії, це в інтересах мільйонів людей, які не знатимуть голоду, це мільйони західних громадян, які не знатимуть інфляції, які не знатимуть гібридних атак на демократію і підриву, зокрема, комунікацій, які йдуть через Балтійське море і так далі. Тому давайте зупиняти авторитаризм в цьому році і не чекати, як кожен день ми втрачаємо найкращих українців.
Дійсно, сподіваємося, що цей 2023 рік уже стане не тільки євроінтеграційним роком, а й роком української перемоги. І на цьому ми поки будемо завершувати. Дякуємо нашим глядачам, що дивилися нас. Deutsche Welle буде стежити за євроінтеграційним прогресом України і за всіма новинами, а ви стежте за ними на нашому сайті. До нових зустрічей!